Алілуя, алілуя, алілуя. Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми споглядали Його славу.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим.
Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим. А Марія сказала: ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І відійшов від неї ангел. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, кохана матусю, всі наші рідненькі, близькі, односельчани, парафіяни, у кохані Божі діти. Благовіщення Господнє. Кожен з нас собі в своїй уяві, в своїй вже практиці християнській, життєвій, розуміє, що це є за свято. І якби кожен з нас мав сказати пару слів про це свято, то, напевно, таким спільним якимось образом, картиною цього свята ми би теж розповіли цю подію, про яку чуємо в Євангелії. Сьогодні ми читаємо перший розділ Святого Луки, Євангелиста. Ми би розповіли про Божу Матір, про ангела Гавриїла, про цю ситуацію, коли Марія розмовляє з ним і ставить питання, як це має бути, щоб виконалась воля Божа. Коли ми порівнюємо Марію і Захарія, священника, який бачив біля вівтаря ангела, батько Йоанна Хрестителя, там відомо чисто по-людськи, дуже святий чоловік, набожний, але каже, це неможливе, бо ми є старі з дружиною, не можемо мати дітей. І ангел сказав йому, що ти будеш німим, тому що твій син буде словом, яке приготовить людей до зустрічі з Ісусом Христом. І коли Він народиться, тоді знову зможеш розмовляти. І знаємо, що так було з Захарією, коли народився Йоанн Хреститель. Запитували, яке ім'я дати, бо був такий звичай, щоби давати ім'я когось з родини. Думаю, в нас теж так само буває дуже часто, що називають іменем там чи дідуся, чи бабусі, чи когось з родичів.
чи рідних, навіть діти не раз вибирають ім'я комусь там. І не раз запитуємо в сім'ї, де є там багато дітей, хто придумав це ім'я, то кажуть, о, старший братік сказав, що от сестричка так буде називатись. І вже так зробили, як дитина каже. І такий був звичай, власне, що називали іменем когось з родини. І бачимо, що Йоанн Хреститель, він теж мусив мати цей самий, так назвемо, шаблон, призначений до місії, так як Ісус Христос, який був названий Ісусом, бо ніхто в його роді не називався так. Єшуа, Ісус, ніхто не називався. І так само Ян Хреститель. І, власне, в порівнянні з Захарією Марія каже, що вона погоджується на це слово, але розкажи, як мені бути з цим. І це є дуже важливе, щоб ми, навіть коли не розуміємо в своєму житті якихось фактів, ситуацій життєвих, не відразу казали Богові, як це має бути, як Він має зробити з нами, як би ми це хотіли бачити, але завжди говорили на все воля Божа, говорили, щоб Бог нам поміг, щоб Він нам пояснив, бо кожна ситуація, яка походить від Бога, а для нас є невідома, незрозуміла, це є момент благовіщення. І таким благовіщенням може бути кожна життєва ситуація. Так, ви можете тепер собі уявити різні події життєві і сказати, що ось в такому моменті, в такий час прийшов Господь Бог, і Він нам щось через це сказав, через якусь подію. Бог до нас промовив, через якусь ситуацію, наприклад, дитини, через якусь ситуацію на роботі, через якусь ситуацію в костьолі. І ми можемо сказати, що Бог до нас такими фактами промовляє. Так, щоб людина побачила і починала розуміти, чому так Бог захотів, навіщо це було Богові потрібне. І ще інший спосіб, в який можемо розуміти цю Євангелію і взагалі переживати в своєму житті це свято Благовіщення, це є той момент, коли ми усвідомлюємо собі, що всюди, куди ми йдемо, де нас Бог направляє, чи це буде в сім'ї, чи це буде на роботі, чи це буде в розмові десь з людьми, ми завжди є цими архангелами Гавриїлами, через яких промовляє Господь Бог. І повинні мати свідомість, що все, що я скажу, все, що я зроблю, після того має народитися Ісус. Тобто, якщо я прийду до когось там додому з вас і почнемо розмовляти чи щось там робити спільно, то після цього має бути Бог в серці.
Якщо я беруся за якусь справу і після того немає Бога в цих відношеннях, чи в цій сім'ї, чи в якійсь роботі, то це не було благовіщення, це було щось погане, це було навіть, так осмілимось сказати, якесь прокляття для цієї людини. Тому що блага вість – це звістка добра, і це новина, як ми в колінді будемо співати, весола новина, яку мають послухати люди, яку маємо пронести до цих людей, щоб вони відчули, що ми їм несемо Бога. Тобто ми є такими, з латинської мови є таке слово portatores, це, скажімо, по-нашому якби такий офіціант, бармен, який приносить там в ресторані їдло, але ми називаємо дуже часто цією фразою, цим словом Марію, що вона є така портативна, якби по-українськи це перевести, то носитель Бога, вона принесла нам Бога. І коли по-латинськи співається пісня до Матінки Божої теж і в сьогоднішньому дні, то, власне, це слово портатор, воно використовується. Іменно ми маємо бути такими якби переносними перевізниками Божого Слова, після якого цього слова має завжди появитися Бог. Так, після благовіщення приходить на цей світ Ісус Христос. І ми повинні себе запитати, як християни, як люди віруючі, чи моя зустріч з другою людиною приносить їй Бога? Чи ця людина може сказати так, як, наприклад, коли би ми читали історію життя святого Яна Віаней, Жан-Марія Віаней, французький священик з Арс, який є покровителем настоятелів, пробощів. Коли він вже був знаний з того, що дуже гарно проповідував і сповідав людей, і до нього приїжджали люди. Це було таке село, навіть сказати, що Бедриківці це в порівнянню, напевно, місто би було. Це, може, якісь там Калитківці, чи, скажімо, не знаю, там, може, Новий Світ, чи якісь Дашківці. Тобто таке село, яке ніхто вже почти не знає. І що цікаво, сьогодні, коли би хтось був у Франції на паломництві, то в це село провели навіть рейси, бо туди поїзд йшов. Настільки люди почали до нього приїжджати, що зробили дорогу, зробили автостанцію, зробили ЖД вокзал, так, і почали люди цікавитись цим священником. І прийшов журналіст, який брав в нього інтерв'ю, і після того написав статтю, І ця стаття мала такий заголовок «Я зустрів Бога в людині». Так записав цей журналіст. Ось якби ми собі колись мали час прочитати історію святого Яна Віанею, це 4 серпня є його день спомину в літургійному календарі. Власне, він був тим, котрий, можна сказати, благовістив людям цю добру новину. І для нас сьогоднішнє свято це є не тільки святкування цього моменту, коли Бог приходить і втілюється, але це є теж той момент, коли ми себе повинні озадачити. Кожен з нас, і я, як священик, і кожен з нас, віруючих людей, щоб нести людям цю добру новину. Особливо, наприклад, ми завжди кажемо сьогодні, так, коли цих новин так мало, коли ми чуємо тільки щось погане з різних сторін, чи ми можемо сказати щось добре. Я скажу правду, коли неодноразово якось так пробував спрактикувати, як це діє, і особливо на свято 25 березня, на Благовіщення, пробував такі експерименти робити. Може, це трошки виходило жартом, але коли я їхав з одної парафії на другу, десь там чи на заправку вступив, чи в магазин, то приходив і починаю щось там розмовляти, наприклад, в магазині, так? Кажу, а як ви сьогодні там відпочили, а як здоров'я ваше, а все добре вдома, а діти п'ятерку чи там дванадцятку получили в школі? І хтось стоїть в черзі і каже, ой, чи то ж давайте щось купляйте, бо очередь яка, то що ви прийшли купляти сюди? Я прийшов, наприклад, поговорити, а ви що, прийшли купляти сюди? Вони кажуть, а чого ж ти в магазин? Я кажу, а чого йти в магазин? Тому що треба цій людині сказати щось добре, що в неї прическа гарна, що в неї платтячко красиве, а то всі прийшли, дай хліба, дай масла, дай сира, дай кобаси. А ніхто не скаже, що вона нормальна людина, що вона дуже гарно обслуговує вас, що вона не кричить на вас. І ця жіночка каже, ой, чи ви будете щось купляти? Каже, ні, не буду. То на вам хоч дві конфетки, <laughs> каже, на подяку. І я пішов. І так хтось потім в очереді вже стоїть і каже, я б навіть не додумався до такого. Ну, бо справді всі приходять, бо щось треба. І це якби нормально, так? Ми йдемо до колгоспу, бо щось треба залатвити, йдемо в сільраду, бо щось треба написати, там машину виписати, чи там трактора, щоб зворав. Йдемо до костьола, щоб Бог нас почув, так? Йдемо до ксьондза, щоб там інтенцію записати. Ну, в будь-якій ситуації ми йдемо до людей, бо нам щось потрібно. Так, бо нам щось потрібно. Я вже, напевно, вам згадував теж тут, чи не пам'ятаю, чи в гуртку, казав, що от мій двоюрідний брат теж є ксьондз. Це мій тато, його мама, це брат-сестра з Чернивіт. Мій тато Стасьо і Маруся Жизіцькі, це, власне, брат і сестра. А Юзик, якого люди знають як міліціонера, там уголовного розыска, Юзик Жизіцький, це, власне, наш стрийко. Ну і цей Валентин, він теж є ксьондзом, в станції Дунаївці. І ми часом тако, як десь їдемо, чи з якогось свята, чи так десь на парафії, чи в Кам'янці, як буваємо, там, наприклад, з мамою, колись вступаємо до нього, і я приходжу і кажу, ну що там, Валю, як ти там, як здоров'я, все. Він каже, що тобі треба, кажи. Я кажу, ну просто приїхали, провід. Ні, ні, каже, може щось треба, знаєте, бо він міліціонером був, головний розиск, то він, якби я вже шуткую, я кажу, та ж ти ксьондз, ти можеш поняти, що я приїхав до тебе просто спитати, як твоє життя. Ні, ти щось так і хочеш, так? Я кажу, ну, бивших ксьондзів і бивших ментов не буває, так? В шутку. Але ми вже так чогось навчилися, як до нас людина приходить, значить вона щось хоче. Так? А щоб сказати щось добре, щоб насправді якусь людину потішити, в нас або немає фантазії, або немає часу, або може десь тої любові такої людської замало. Ще скажу таку ситуацію теж, в нас є, там де я був на парафії в Ружині, є дуже добрий лікар-хірург, молодий чоловік, але ну, якось Бог йому дав талант, дуже людей лікує, дуже, так скажімо, знаний робиться. Я колись так прийшов, справді мав щось там договоритися з ним, але думаю, ні, прийду вечір додому до нього, бо завжди це теж таке, знаєте, як пішов вже вечір додому, то вже нагодували, це ж теж інтерес в цьому. А тут прийду просто так, експеримент, а якраз було свято БЛАГОВІЩЕННЯ. І теж заходжу, питаю, хто там в черзі, а от ми тут, яка я тільки одно слово, а ми всі одно слово. Яка, ну то ж я секунду, я на парафії, я не буду лічився. Ні, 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 тут всі такі хитрі, ставайте в чергу. Якраз я стою в черзі, він виходить, о, отець Лаврентій, ходіть сюди. І мене з останньої черги бере, а яка, ні, мені не треба в кабінет. Скажіть, як ви? Все добре, може вам щось принести, їсти маєте, може щось до чаю треба. У вас все нормально, температуру міряли, пані врач, ви здоровий? А ці люди дивляться, перестали дихати. Я кажу, може вам щось треба, кажіть. Та ні, ой, чи все нормально, може ви так вечір прийшли, я кажу, о, все, вечір прийду. І я пішов, кажу, дякую, що мене пропустили. А вам що, не треба лічитися? Він каже, я здоровий. А чого ви сюди прийшли? Я кажу, ну прийшов людині добре слово сказати. А ви що прийшли? Казати, що у вас щось болить? Що тут крути, рука ломе, там щось треба вирізати. Я кажу, от тепер задача від ксьондза. Кожен з вас тут в очереді підете, скажете гарне слово, щось красиве, а потім допіру скажете, що у вас болить. Ну, нічого собі, ще такого не було. Я кажу, ну то хай буде. Ми дуже часто звертаємо увагу на те, що нам цікаво, що нам корисно. І подивіться, що в цій всій ситуації, вертаючись до цілої сцени БЛАГОВІЩЕННЯ, Матінка Божа, ангел, Бог Отець, Ісус Христос, який постійно є, так, але мав народитися. Вони всі заінтересовані в нас, не в собі. Ангел прийшов, і йому з цього ніц не потрібно, нічого. Ну, то він і так ангел, його Бог сотворив, щоб він був Духом Небесним, щоб прославляв Бога. Чи то Ісус, так скажемо, негарно, хай Ісус мене простить, чи він народиться, чи не народиться, чи його треба на тій землі, чи не треба, ангелові все одно. Він і так ангел, він собі коло Бога там служить, йому добре. В нього жодного інтересу немає в благовіщенні. Матінка Божа собі спокійно жила, так, як кожна людина, і тут раптом одна от тобі це все. І то, що вона пережила, ми знаємо, да, з Євангелія, от нащо цій Марієчці таки, да, скажемо, нащо воно це все, кому це треба? Жила собі людина спокійно та й жила. Для неї жодна користь цього. І так ми можемо всіх підряд брати. Але це для нас Бог робить. І ми розуміємо, що це благовіщення не було корисне якби для Бога, так по-людськи дивлячись, але було для нас користю. І тепер, якщо ми, як люди віруючі, коли хочемо щось з Богом мати спільне, дуже варто подумати, поки я помолюсь, чи я щось можу добре в сторону Бога зробити. Так, чи я можу щось добре зробити Богові, чи я можу Богові прислужитися, а потім попросити, щоб Бог мені щось поміг, так, щоб Бог мені благословив. Це дуже важливо в таких відношеннях, щоб був діалог, так, щоб не було тільки для мене, мені, моє, але а з тої сторони, а від мене що може бути, що може требуватись. І це сьогодні є ціла така картина, сценарія цього благовіщення, щоб ми собі могли усвідомити, наскільки я можу бути придатний Богові, наскільки я можу цьому Богові послужити в другій людині, наскільки я можу прийти, щось добре сказати, щось допомогти, щось запропонувати теж. Це і дуже важливо, так, щоб насправді ми могли бути такими ангелами, які, як Гавриїл, приходить і дає благовість. Так, каже щось добре, щось добре порадить, в чомусь доброму підтримає. Це є насправді дуже важливе. Тому сьогодні, коли ми святкуємо це свято, ми хочемо насамперед подякувати Богові за те, що Він, так скажемо, озаботився, озадачився в нашу сторону, що Він аж стільки прийняв різних обов'язків на себе, щоб Стати нашим спасінням. І тому, наприклад, сьогодні, так само, як і на Різдво, коли будемо молитися вірою в Бога, ми будемо на ці слова, які згадують воплочення Божого Сина, там, де є Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. Ми на ці слова станемо на коліна, так і передбачено в сьогоднішнє свято, і віддамо честь Богові за те, що Він взяв на себе такий і божественний, і людський обов'язок. Тільки заради нашого спасіння, стільки це спасіння коштувало. І це є одна з таких початкових сцен, моментів, подій життєвих Бога, в якому ми бачимо, що Бог нас не забув, що Бог не прогавив цієї ситуації, що Бог помітив нашу потребу. І це свято, воно насамперед є подячним, а по-друге, коли ми просимо щось Бога, то просимо перш за все того, щоб ми могли Богові теж прислужити, щоб Він не мусив шукати десь там інших ангелів, але має тут наших, скажімо, бедриковецьких ангелів, так, щоб Він міг нас послати до інших людей з такою доброю новиною, з підтримкою, з добрим словом, щоб ми могли собі насправді сказати щось доброго і могли цю Божу любов передати іншим, тобто пронести її звідси з костьола в свої сім'ї, в свої дома, в свої подружжя, в свої родини, там, де ми знаходимося, де ми працюємо, де є різні обов'язки, щоб ми туди занесли Бога і щоб ми могли теж іншим людям сказати про те, що є Бог, і своїм життям, і своїм прикладом, і добрим словом, і щоб насправді ми могли таку місію цього навіть, скажімо, Яна Хрестителя чи місію Гавриїла Архангела взяти на себе і допомогти Богові пройти до цієї людини, тому що кожна людина має вільну волю. Кожна людина може сказати своє так, може сказати своє ні. І від нас залежить, наскільки ми цю людину приготовимо, наскільки ми цю людину теж так розположимо серцем, щоб вона могла не відмовитись Бога, але цього Бога прийняти, і так само, як ми, щоб заслужили собі на вічне спасіння в небі. Амінь. Христос Пан з мертвих став. Будемо урочисто визнавати нашу віру і на ці слова, які пригадують нам воплочення Божого Сина, станемо на колінка на хвилинку, віддамо Богові честь і будемо далі теж прославляти Бога кредо.
Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.